Святого Миколая Чудотворця був збудований у тисяча сімсот тридцять третьому році на місці старішої дерев'яної церкви. Для Ніжина як торгового центру він мав особливе значення, адже Святого Миколая вважали покровителем купців та мандрівників, тож під час ярмарків храм завжди був місцем молитви та пожертв. Архітектура собору відображає українське бароко вісімнадцятого століття. Це п'ятикупольний храм у формі хреста, де центральний купол символізує Христа, а чотири менші – євангелістів. Масивні стіни, аркові вікна та декоративні елементи створюють урочистий вигляд, а куполи з хрестами є помітною частиною міського силуету. Усередині зберігся іконостас вісімнадцятого-дев'ятнадцятого століть, а головною святинею є ікона Святого Миколая. У дев'ятнадцятому столітті при соборі діяла парафіяльна школа, яка займалася просвітництвом. У радянські часи храм було закрито, а майно втратили. Відновлення розпочалося наприкінці тисяча дев'ятсот дев'яностих років, і громада поступово повернула йому первісний вигляд. Сьогодні Миколаївський собор – одна із головних